Ось такий мотоцикл продається, треба тільки повороти поставити. А так повністю все робить, ніде нічого не сочиться, ніде нічого не тече. Зв'язочка хороша, цепок хороший, не вбитий ще. Нічого там, все чітко. Нічого не позлизовано, ніяких герметиків немає. О, все в штатних різьбах. От що показати, не знаю, все на місці, все ціле. Акумулятор є, але він слабенький, завести не може. Поставлю на підзарядку, може вийде. Резина стокова. Тут ось теж ще хороша резинка. Плюс-мінус піде. Тепер як заводиться, покажу. Ключиком повернув. Даже без газу. Ось, завівся. Він ще холодненький. О, тахометр робить, передачі показує. Це такий.